Усім привіт! Сьогодні ми далі з вами розмовляємо про об'єктно-орієнтоване програмування. Я далі вам перекладаю спонтанно текст з російської на українську. Книга Лафоре О О П Сі. Моделювання реального світу. Друга, більш важлива проблема процедурного підходу полягає в тому, що відділення даних від функцій є малопридатним і малопригодним для відображення картини реального світу. Тобто воно не пригоджується. У реальному світі нам приходиться мати справу з фізичними об'єктами, такими, наприклад, як люди чи машини, ну, чи там роботи. Ці об'єкти не можна віднести до даних, ні до даних, ні до функцій, оскільки реальні речі представляють, тобто є сукупністю властивостей і поведінки. Властивості. Прикладами властивостей, які інколи називають характеристиками, для людей можуть бути колір очей чи місто роботи, для машин потужність двигуна і кількість дверей. Таким чином, властивості об'єктів рівносильні даним в програмах. Вони мають певне значення, наприклад, блакитний для кольору очей чи чотири для кількості дверей автомобіля. Поведінка. Поведінка – це деяка реакція об'єкта у відповідь на зовнішні дії. Наприклад, ваш бос у відповідь на прохання про підвищення може відповісти так або ні. Якщо ви натиснете на тормоз автомобіля, це покличе за собою його зупинку. Відповідь і зупинка є прикладами поведінки. Поведінка подібне до функції, подібна до функції. Ви викликаєте функцію, щоб здійснити якусь дію. Наприклад, вивести на екран ем, записну, тобто запис. І функція е, здійснює цю дію. Таким чином, ні окремо узяті дані, ні окремо узяті функції не здатні адекватно відобразити об'єкти реального світу. Далі ми поговоримо про об'єктно-орієнтований підхід. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і перемикайте на наступне відео.